Вітаю глядачів свого каналу. Зараз 13:00. Я буду робити розклад дуже короткий на ракетні удари по місту. Будь ласка, карти, покажіть мені ракетний удар по місту Запоріжжю від цієї години плюс 24, тобто на добу. Перевернутий рицарь жезловий. Так, буде це робитися, буде робитися це внезапно, буде робитися це бистро, швидко, по-дурному буде робитися. Але ось пояснююча карта, яка пояснює цю. Ця робота нічого їм не дасть. Вони не зможуть попасти туди, куди вони хочуть. Ця карта показує марний труд. Тобто ці удари, вони не будуть, ну я не скажу, що в молоко, в молоко, ні. Але вони хочуть кудись конкретно попадати, але не дуже будуть вони туди попадати. Чому? Тому що оця злоба і нехватка інтелекту, немає розуму, і вже та техніка може в них така також. Але це людина, яка оце робить, в неї не вистачає, вона жорстока, агресивна, хладнокровна, але не дуже розумна. Тобто, знаєте, от в мінус іде це все. Їм випали всі негативні карти. Так, вони будуть робити ці речі, але вони не підуть їм на пользу, вони цим нічого не доб'ються. Ось так. Чи будуть у нас втрати по місту Запоріжжю? Людські втрати. Дуже під питанням, бо люди будуть уходити, ховатися будуть. Під питанням, не впевнена, це двійка і вона перевернута. Можуть бути люди, можуть бути поранені люди. Давайте спитаємо, чи будуть фатальні. Фатальні, перевернутий? Ні. Якась мала буде така історія, невеличка, може там щось якось зачепить. Так, давайте подивимося по домівкам. Буде все нормально. Давайте подивимось промисловість. Теж нормально. Соціальні об'єкти. Ну так, не дуже. Щось там таке, може, шибки повилітають.
Інфраструктура, застой. Буде якась проблемка десь, але вона не буде такою страшною. Відремонтують. Транспорт. Ну, тут будуть упорно захищати, може все буде добре і може щось десь зачепить. Все, я вам показала по місту Запоріжжю. Як спрацюють наші ППО? Давайте подивимося. Два старших аркани. Ну, по-перше, щось буде нове, закрито таємницею, але вони спрацюють. Королева жезлова. Ось так. Так, і давайте подивимося теракти на місто Запоріжжя. Чи буде якась загроза місту Запоріжжю з терактами, буде якась проблема. Будь ласка, карти, покажіть мені по місту Запоріжжю від цього часу, плюс 24 години, терористичні акти якісь, які загрожують життю людей, будівлям, нашим всім підприємствам і т.д. і т.п. Так, щось воно буде таке. Будуть вони робити. Вони хотять і будуть робити. В них то в планах. І все перевернуто негативно. Тобто воно буде зроблено опять по-дурному. По-дурному. Як спрацюють наші СБУ, як вони це все. Три старших аркани. Дивіться. Ну так, по-простому, нема захисту, тут немає, будуть збитки. Немає рішучості. Щось так якось воно там як застопорилося, щось якась ситуація така, зміна фази там іде. Там чи люди помінялися? Покажіть нам нові люди. Ні, там добрий потенціал. Зброя. Нестабільна ситуація іменно зі зброєю. Тобто щось дасть збой. Бачите, щось якась історія там буде така. Непонятна. Непонятна. Давайте ми подивимося, спитаємо у карт, чи буде від цих терактів у нас проблема якась. Давайте подивимося. Чи буде від тих терактів по Запоріжжю сьогодні і завтра якась проблема на 24 години? Чи буде? Жриця випала і таємниця. Так, щось буде. Але нам від того нічого не скажуть.
Але буде. Буде. Я скажу вам, що може. Покажіть інфраструктуру. Так, інфраструктура і домівки, і інфраструктура. Щось таке буде. Щось таке буде, але жриця, вони можуть прикритися, люди, знаєте, що скажуть, що прилетіла ракета С-300 чи щось таке. Можуть просто так от прикритися цим. Ну, щоб не казати правду, щоб не пугати людей. Ось щось так ось. Бо жриця випадає, вона це все закриває, розумієте? Я хочу, люди, подивитися ще на оцій колоді. Те ж саме питання по місту Запоріжжю. Будь ласка, карти, покажіть мені ракетні удари по місту Запоріжжю від цього часу плюс 24 години. Будь ласка, покажіть нам ці дії, чи що будуть робити росіяни. Що будуть робити наші ППО, як вони справляться. Ну, я вам хочу сказати, що по Ленорманам так, вони будуть робити це, як рулетка буде в них іти. Вони то будуть робити, вони мріють то робити, вони хочуть то робити, і вони зроблять. Вони зроблять це. Вони будуть кидати, получать от цього удовольствия. Це рулетка. Рулетка. Вони займаються рулеткою. Як спрацюють наші люди? Не дуже гарно вони спрацюють, десь спрацюють, десь не спрацюють. Оце наш ітог, це наші хлопоти, тобто ми будемо клопотатися. А це для них це хрест. Ну, я навіть не знаю, що зараз ми його розкриємо. Будуть діяти хлопці об'єднано, але будуть трошки блукати. І по місяцю вони не дуже, як кажуть, так, спрацюють гарно. Бо все ж таки там іде якийсь збой. Ну, оці 6300 вони ж не можуть їх впіймати. Давайте ми розкриємо цей хрест, що він буде, що той хрест несе росіянам.
Опа, вивчання, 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 силу несе. Силу несе. Ну, буде щось збито, щось не збито. Бо і по місяцю воно так, і по зіркам воно так. Щось буде збито, щось буде не збито. Але наші люди спрацюють. Це їх карта, їх ітог. Це наші люди зробили для них той ітог. Вони будуть вивчати і вони будуть бити по ним силою. Це наші люди будуть для них робити. Ось. Але не дуже гарно для нас та ж та історія також скінчиться. По місяцю, по лабіринту не дуже. Ну, так, не дуже впевнена ситуація по місту. Зараз будемо дивитися береги, люди, подивимося, який берег більш під загрозою. Хоча я не сумніваюся, що під загрозою буде все ж таки лівий берег. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, пишіть свої питання цікаві якісь. Але ті, що касаються іменно нашого життя, іменно Запоріжжя, країни і політичних питань, індивідуальні розклади я роблю платно. І, ну, робота повинна оплачуватися, ви ж розумієте. І там є в описі у каналі мій вайбер. Він працює тільки на переписку. В цьому плані я не можу відповідати, розмовляти, мені ніколи то робити. Так що пишіть. Так що так, почуємось, па-па.